Так, ребятки, всем приветик. Сегодня у нас така погодка непогана. Так, ну що, продовжуємо все робити з цим автобусом. Так, купили ми замок. Оцей. В общем, він відкриває, а не закриває. В общем, непонятно, в чому проблема. Уже дивилися тут. Тут тяга от така, якщо бачите, то вона вроді як, її треба як меншу, вроді як, ну. А вроді вона і рідна. В общем, не знаю. Це двері модель пізніша. А ту дверь, що ми вже зібрали, там модель, це рідна дверь цього автобуса. Це дверь не рідна, так як її міняли, це, видимо, рік випуску пізніший. Автобус у нас 2001, це, мабуть, 2003 чи 2004. І тут трошки все по-інакшому. Тут тяга стоїть, на той двері стоїть тяга там з тросом, там трошки другий принцип замка. Ну, в общем, не знаю, будемо дивитися, що воно як буде. Так, сьогодні хочу отут пообробляти ці рамки, де колеса трошечки. Чим буду робити? Так, от така промфарба, ґрунт емаль. Вона тут від ржавчини, ґрунтовка разом з фарбою. В общем, ми вже таким робили. То я вам скажу, на 5 років вистачає. Ну, а там уже далі треба буде заново обробляти. Хочу обробити оці всі арки. Так, отут хочу все пообробляти. Тільки тут, де колеса. Саме дніще, от, бачите, саме дніще. Поки не буду, бо, ну, небезпечно лягати під машину, так як немає колес. Ну, а так, в принципі, ту дверку ми вже зібрали повністю, все працює, замки, склопідіймач, нічого не болтається, не труситься, все чотенько стоїть. Ну, а так, ребятки, буду трошки сьогодні займатися, то чуть що я потім покажу, як воно вийшло. В принципі, я думаю, буде непогано. Ну, опять же, це такий бюджетний варіант, і це вже провірено роками. Це не то, що я буду перший раз робити. Тобто купляєте ґрунт, фарбу проти іржі, ґрунтуєте, фарбуєте, воно підсихає, 5 років вистачає з головою. Так, дверку я ще не починав шкурити, зачищати, бо у нас така погода, вчора дощі були, а сьогодні вже трохи вроді як краще стало. Ну, в общем, потроху працюємо, потім покажу вам, як воно вийшло.
Так, ребятки, в общем, трошки обработали, получается, передню частину. Зараз вам покажу. Ну, ми так завжди, в принципі, робимо, і доволі нормально, і хватає надовго. Це такий бюджетний варіант, щоб там не задувати пушечним салом, або там ще щось роблять, не знаю. В общем, ми робимо отак от. Получається, берете три в одному. Фарбу, ґрунт і проти ржавчини там така є добавочка. Розмішуєте, щоб воно було жидко. Щоб вона була жидка. Якщо вона така густа, типа, знаєте, то можете розбавити або бензинчиком, або розчинником. І трошки перемішати його, і щоб воно було жиденьке, щоб воно у всі щелі, дірочки трошечки позаливало туди. Це ми нанесли перший слой, поки воно буде підсихати. Потім нанесемо другий слой, і це буде доволі так довго. Я кажу, до 5 років у нас воно виходить. Зараз я вам покажу. Ой, з цієї сторони. Покажу, як тут. Тут, в принципі, так само. Це, ребятки, такий бюджетний варіант, щоб не тратити багато грошей. Зачистили, повимивали, все зробили, щоб воно було більш-менш ціленьке, поменше бруду, поменше грязі. І все, промазали кісточкою хорошенько, воно підсохло, потім другий слой, і воно вам буде служити, і воно не буде ржавіти. В принципі, ми так робимо, то непогано. Так. По цій дверці. Що по цій дверці? В общем, залили ми туди мастила в дверь. Опять же, тут ось бачите, позаливали. Тут, видимо, ця гумка була приклеєна, ну непонятно. Позаливали масло, і воно буде ще служити довго і не буде ніякої корозії і ржавчини. Так, ну цю дверь зібрали. Склопідіймач піднімає. Ручка новенька стоїть. Все працює. Оцей підлокотник, оця пластмаса. Ось бачите.
Як воно. Тобто я казав, да? Отут ось просто треба закрутити. Тому що коли воно не закручено, воно тут і грає, і тут воно його, як бачите, і ламає. Ось. О. Ну, я розумію, якщо там, типа, масло треба міняти, знаєте, або там двигун робити, грошей нема, все дорого. Понятно, то ладно, то полбіди, я розумію. Ну, блін, закрутити просто ось о два гвинта, щоб воно тут не ламало. Це ума много не треба. Я просто поражаюсь наших цих людей. Ой, як то так можна, я не знаю. У мене нема слов. Ну, тут елементарно. Скло оце ми закріпили. Тут була гумка, там, де скло тримає. Вона була порвана. І, видимо, вона упала туди вниз, в двері в самій внутрі. І скло із-за цього отак от гуляло, бігало. Поміняли все, не, ну, все, скло не тіліпається. Скло підіймач. Опускає, піднімає. Все чітко. Неужели нельзя сделать элементарные вещи? Я понимаю, якби там водій їздив. Так їздила людина, ну, це була його машина. Це не водій їздив, ти сам їздив. Ну, неужели нельзя сделать по-нормальному, щоб воно було. Ну, це, понимаєте, отак їде, отак все дрібіжить, це ж шум, це на нерви дійствує. Ну, я не знаю. <laughs> Ой, нема слов. Ой. Це якийсь кошмар, боже. Це просто кошмар. Так, ну тут ми теж трошечки поробили. В общем, ребятки, багато питало людей, чи ми робили, коли я показував Мерседес. Ну, отаким ми способом обробляємо. Дно я не буду обробляти, тому що я казав, що машина стоїть на пеньках, то небезпечно. Дно буду обробляти вже краскопультом. Там трошки буде другий <laughs> рецепт обробки. А именно якщо кісточкою, то це ідеальний варіант. Тобто я рекомендую. Там вже дивіться самі, ну, ми робимо отак от обробляємо, щоб воно не гнило, не ржавіло і прослужило як можна довше. Ну, а так, потихонечку. Потихонечку обробимо.
Двері були дожді. Будемо двері шкурити, потім уже куплю фарбу, покажу, якою фарбою буду фарбувати, бо теж не хочу так зробити, типу, знаєте, щоб воно було на один рік. Хочу так трошки зробити, щоб воно було на багато років. Ну, в принципі, поки так. А там вже далі побачимо, якщо що, буду знімати, показувати. Так що, ребятки, кому треба, користуйтесь. Така порада від мене. А там уже, в кого є гроші, то вже там зачищайте до нуля. Якісь там сало беріть чи не знаю, там уже обробляйте хто як. Ну, якщо нема грошей або хочеться бюджетно зробити, то в принципі можна робити так само. І все. Тому що мастікою, тут було залито мастікою, ну, я не рекомендую мастікою, тому що, опять же ж, бачите, воно поотпадало, ця мастіка, ось, позасихало. І тут попадає вода, і воно ржавіє внутрі. Тобто це фігня. Так само ось, бачите? Тут була мастіка, ось воно отпало кусок, а тут воно була вода, влага, і воно вже почало ржавіти. Тобто, ну, мастіка й таке собі. Варіант не знаю. Мені кажеться, не то пальто. Краще цю три в одному взяти фарбу, розбавити, щоб вона була жиденька. Помазати, пофарбувати, і буде замечательно. Ну, а так, ребятки, такий коротенький відосик. Далі буду щось показувати, щось будемо ще робити. В общем, кому цікаво, підписуйтесь. Сьогодні погода більш-менш гарна. Ну, кому цікаво, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.